Україна – це країна надзвичайного розмаїття, де кожна область приховує власні унікальні історії, природні дива та культурні скарби. Від мальовничих озер Волині до козацьких традицій Запоріжжя, від історичних пам'яток Чернігова до сучасних рекордів Харкова. Кожен регіон має чим здивувати. У цій статті ми зібрали по одному захопливому факту про кожну область України, включаючи Автономну Республіку Крим, щоб показати, наскільки багатогранною є наша країна. Пориньте у подорож регіонами України та відкрийте для себе їхні неповторні особливості. Перед переглядом не забудьте підписатись та натиснути теплу вподобайку. Ну що ж, поїхали! Автономна Республіка Крим. Тут розташований найдовший у світі тролейбусний маршрут Сімферополь-Ялта протяжністю вісімдесят шість кілометрів. Вінницька область. У місті Вінниця до Другої світової війни третина населення складали євреї, а район Єрусалимка досі зберігає культурну спадщину, включаючи синагоги та святкування Хануки. Волинська область. На Волині розташований Шацький національний природний парк площею майже п'ятдесят гектарів, відомий своїми мальовничими озерами, зокрема озером Світязь. Дніпропетровська область. У Кривому Розі знаходиться найдовший будинок Європи, відомий як будинок Вулик, загальна довжина якого з відгалуженнями становить дві тисячі сімсот сімдесят п'ять метрів. Донецька область. У цій області заснували міста з кримськими назвами, як от Ялта чи Урзуф, кримські греки, переселені Катериною Другою у вісімнадцятому столітті. Житомирська область. У місті Коростень щороку проходить фестиваль дерунів, присвячений традиційній українській страві, що приваблює тисячі туристів. Закарпатська область. Тут розташовано найбільше в Україні шкіл мистецтва для дітей – п'ятдесят чотири заклади. Запорізька область. Острів Хортиця на Дніпрі є символом українського козацтва та важливим історичним центром, де формувалися козацькі війська. Івано-Франківська область. У місті Коломия розташований унікальний музей писанкового розпису, єдиний у світі музей, присвячений мистецтву писанок. Київська область. У місті Біла Церква компанія «Горизонт» почала випускати легкі гелікоптери, які вже починають постачатися замовникам. Кіровоградська область. Біля селища Добровеличківка розташований геометричний центр України. Луганська область. Найстаріша вулиця Луганська до тисяча дев'ятсот двадцять другого року називалася Англійською, адже там оселялися англійські інженери, запрошені для роботи на чавунно-ливарному заводі. Львівська область. Львів є лідером за кількістю екскурсій в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому році їх замовили одинадцять з половиною тисяч осіб.
Миколаївська область. У місті Первомайськ розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення, де збережено пускові пункти ядерних ракет. Одеська область – це найбільша за площею область України, яка складає тридцять три тисячі триста десять кілометрів квадратних. Полтавська область. У місті Диканька збереглися легендарні диканські дуби, згадані в творах Миколи Гоголя, яким понад шістсот років. Рівненська область. Поблизу міста Клевань розташований знаменитий тунель кохання, створений природою та залізницею. Сумська область. У місті Кролевець росте унікальна яблуня-колонія віком понад двісті років, яка займає десять соток і росте кущем, приростаючи гілками до землі. Тернопільська область. Тут знаходиться найбільша в Україні гіпсова печера «Оптимістична», яка є найдовшою в Євразії та п'ятою за довжиною у світі. Харківська область. У Харкові розташована площа Свободи, найбільша площа України, яка за розмірами порівняно із Бельгією. Херсонська область. У дві тисячі сімнадцятому році область виростила одну цілу дві десятих мільйона тонн овочів, що у чотири тисячі двісті десять разів перевищує вагу найбільшого літака «Мрія». Хмельницька область. У Кам'янці-Подільському щороку проходить фестиваль повітряних куль, який приваблює туристів мальовничими польотами над старовинною фортецею. Черкаська область. Національний дендрологічний парк Софіївка в Умані, заснований у тисяча сімсот дев'яносто шостому році, є одним із найстаріших і найпрекрасніших парків України. Чернівецька область. Щодня о дванадцятій дня на вежу ратуші у Чернівцях піднімається трубач у буковинському вбранні, виконуючи мелодію пісні «Марічка». Чернігівська область. У місті Славутич, який є ексклавом Київської області, проживають переселенці після аварії на ЧАЕС, і це наймолодше місто України. Від найдовшого тролейбусного маршруту в Криму до чарівного тунелю кохання на Рівненщині, від гігантських печер Тернопільщини до величезних дубів Полтавщини. Кожна область України розповідає свою неповторну історію. Ці факти тільки відкривають двері до багатої спадщини нашої країни, де переплітаються культура, природа та історія. Україна – це мозаїка унікальних регіонів, і кожен із них запрошує відкривати її далі. Який куточок України надихає вас найбільше? Пишіть у коментарях унікальні факти, які вам відомо про свою область чи про місце проживання. Дякуємо за перегляд!